Що в мене є? Що ти вибереш? Кубик. Добре. Пограйся з ним, подивись, який він. Можна так крутити, так. Угу. Так, добре, давай подивимось, що ще в мене є. Там є кубик. І гра, що ти вибереш? Гру. Добре. Пограйся. Угу. Добре, давай ще подивимося, що в мене є. Що ти обереш? Маркер. Добре. Пограйся ним, помалюй, можна там щось зробити. Угу. Так, давай подивимося, що в мене є. Так, окуляри і розчіска. Що ти вибереш? Розчіску. Добре, о, вже вмієш причісуватись, так? Дуже гарно. Угу. Давай подивимося, що ще може бути. Розчіска або крем. Розчіска. Угу. Добре. Ти розчесався? Давай мені подивимося, що є. Так. Гра або розчіска. Гра. Угу. Добре, пограйся. Угу. Молодець. Молодець.